Good morning. Що у нас наступний ранок? Збираємо речі, переїжджаємо в новий готель. На готель ми ще не зняли. Скільки нам їхати? Це їхати і їсти, 17 хвилин. Їдемо, Віка хоче якісь заклади, башні чи що. От. Так у нас кімната виглядає. Днем не пам'ятаю, показував чи ні. Басік, ми вже скупались, речі практично зібрані. Зараз будемо їхати, покажу вам мопед. І як це все в мопед ми зараз запхаємо. Так, покажу вам наш байк. Коротше, в мене електроключі, заводиться він ось так. От, заправили повний бак на 60 тисяч. Це скільки, Віка, доларів? Так заправка виглядає, це 4 долари. Так, ми приїхали в Убуд, коротше, в зовсім другу частину Балі. Будемо декілька днів тут, отель орендували, заїхали попити каву. Зараз покажу вам внутрі, але там музика, я спершу покажу на вулиці. Дивіться, який кайф. Приходиш і працюєш. До речі, ми поїли, ну, взяли кокос, взяли каву, це все обійшлось нам в 230 гривень. Як на мене, доволі таки дешево, 5 доларів. Не знаю, показував вам свій байк чи ні, але ось наша ракета. Виглядає ось так. Прям мощь. Що, ми добрались до готелю, показую вам житло на Балі за 60 канадських доларів на день. Ось така ванна, чиназис. Ну, холодильник, вход, все як положено. Другий поверх у нас навіть є, ну, міні-другий поверх. Тут VIKOVA. Ага. Понятно. Так, типу. Так, во. Так, VIKOVA. Тут гамак у нас ще є ось один. На ньому, до речі, можна спати, але тільки до 90 кг. От, так це виглядає кімнатка така. Ну, саме кайф, це все балкончик. І ось великий гамак, на якому вже можна спати. Там, він каже, навіть ночі можна. Тут басейн воно внизу. Тут така зона. До речі, сніданки включені доволі таки класно. Комфортненько. Так, що ми заселились, показав вам номер, покажу, що як виглядає це на вулиці. Зона басейну. Квартирку всі були на першому етажі. Ми взяли на другому, як я вам показав, і третій. Так це все виглядає. Там другий етаж є. Ну, дуже класно прям. Тут, до речі, якісь храми. Можна ж грішки замолити. Тут будуть сніданки у нас. До речі, сніданок включений. От, дивіться, як це все виглядає. Ні, ну, офігенно, басік. Можна поплавати, все як треба. Зараз їдемо на ринок. От. І десь підемо покатаємось на байку. Заправили повний байк, вообще кайф. Я байком просто нарадуватись не можу.
Жаркувато. Ми мали їхати на ринок. В итоге ми ринок проїхали. Там стояли ще копи.
Там його немає.
Немає?
Ну, типу, немає його.
В итоге мали їхати на пальми, но Віка каже, на рисові поля якісь мали їхати. Ну. Но Віка каже, що треба поїсти. Заїхали поїсти шаурмушечку. От така штучка. VIKOVA, як тобі Балі?
Клас, мені дуже подобається.
Ми поки що нічого не красиво взагалі не показали в цих відео.
Ну, тут якось так кайфово, просто все одно якось внутрішнє відчуття, ти що.
О, диви, отут чиназас якийсь. Отак виглядає балійська шаурма. VIKOVA, по оценочкам.
На шестерочку.
На п'ятерочку?
На шестерочку, не більше.
З 10. Що то взагалі кепсько. Зараз буду коштувати я, скажу вам. Так, ми приїхали на другу частину Балі, ну, то есть другу частину острова, тут чорний пісок. Коротше, хочеться подивитися. Як тут, до речі, це місце для серфу, якщо що. Покажу зараз вам. 2 часа ночі. Ми проснулись. VIKOVA з енергетиком на заправці Circle, каже, що вспомнив, що це Канада.
Канади, таке, знаєте, відголошення Канади, бо там ці circle. Що дивитися, що це хот-дог.
Так, я каву собі взяв, ми їдемо в одне містечко, в якої завтра день народження, то ми на подаруночки веземо. Один.
Я така сонна, напевно.
Нормас. Так, що тут є?
Що скажете в своє виправдання? Куди ви мене так рано везете?
Так, а ну що ми будемо брати? Ці два, да?
На. Two corn dog with sausage and mozzarella.
Sorry?
Two corn dog, sausage and mozzarella, yeah?
Yeah.
Two, yeah. And coffee and energy drink.
5 часов в дорозі. Ну, не 5, 2,5 часа в дорозі не пройшли зря. Ми вже на місці. А приїхали ми, коротше, плавати з дельфінами в відкритому морі. Це ми приїхали на север Балі, тому що ми живемо возле океану, з другої сторони моря. І тут є функція, можна поплавати з дельфінами в відкритому морі. Море плюс закат. Закат, ні. Рассвет. О. Зустріти. Коротше, такі справи. Так, ну що, VIKOVA вже в повному обмундируванні, у нас така лодка. І ми їдемо. А дивись, скільки їх там воно.
А, задом едем.
А?
Задом идем.
Да. І ми будемо плавати з дельфінчиками зараз.
Ай.
Колір води не передає, да? Камера взагалі не.
Да, мені здається, як сонечко буде, то взагалі вода буде бірюзова-бірюзова. Я не знаю, я така довольна, так гарно взагалі.
Ну.
Ну, бачиш, туман.
Це все буде десь 4 часа.
Клас. Правда, у нас лодка тоне.
Смотри, они вот здесь, смотри, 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 смотри. Смотри, сколько их! Ого, это дельфины! Нельзя вставать, да, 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 да. Все, достаточно, они уплыли. Як тобі пошуки дельфінів? <laughs> VIKOVA спить на дорозі.
Холодно.
Бачила дельфіна одного, да? Даже не одного.
Не одного багато, красота.
Багато. Круто, круто. Якби ще не дощ і холодний, а то так нормально. Воно, диви. Красота! Это же кайф, смотри! У-у-у! Диви, вони прям тут. Тільки не телефончик. Прямий репортаж, преследуем дельфина. Да? Кайф. Води не брала. Офигеть, смотри, вид. Это был дельфин настоящий. Их много просто, их
А можешь ще раз вивернути, пожалуйста,
специально вез просто сюда. Кто-то устал. Happy birthday to you! Що ти махаєш?
Ми відразу їдемо кудись чи додому заїдемо?
Ну, не знаю, побачимо, як карту ляжу.
Ну, мені треба відмітити.
Так, дивіться, тут у нас шарики. Скоріше всього, заїдемо додому. Happy birthday тут у нас, коротше, букет не бере.
Я можу речі з собою не брати.
VIKOVA вже третій торт з самого утра, прикиньте, з'їла весь торт, я в шокі. Я типа тільки приніс.
Так, що нам потрібно взяти? SPF? Куди це мій нос?
Ми зараз їдемо на floating завтрак. Сама собі замовила. Перспективна. Молода, багата.
Go.
Так, до речі, я вам вже показував наш отель, тут басейн. Шарик, бачите, куди доставав? От там VIKOVA живе. О. Така area у нас. До речі, ми навіть в басейні не купалися ще. О, тут у нас там кухонька, їсти нам готовлять. О. Їдемо, в общем. А тут я, коротше, шарики заносив через той забор. Тому що проносив сюди ось. Десь, бачите, як вони з кокосів, до речі, роблять ці для вазонів. Заносив от через ці ворота. Що то походу, в камеру попала вода. І вітер знімає поганенько. Коротше, заносив через ці ворота. Полопали. Три штуки. По цінам доволі таки дешево, тому що я заказав 28 шариків, плюс цифри, плюс цей заплатив, ну, десь 60 канадських доларів. От. Через заборчик подавали. От такий шолом, до речі, не паттайський, ой, не цей, не в'єтнамський вам. І цей байк виглядає з спереді. Ну моща він, прям хороший такий. Спідометр валить він десь 90. VIKOVA там у нас собирається щось. Так, всім салют. У нас сьогодні знову переселення. Вчора в мене сіла камера. Подивились ми трошки на обіз'янок. Ми вже виїхали з свого номера. Приїхали в наступний отель. Трішки далі. От. Тут ось так це все виглядає. Басейн. От. Подивимося, як внутрі, не бачили, ми вже зачекинулись. От. Тут у нас все VIKOVA вже круасанчики і салон. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Як ваш trip по Балі?
Эти круассаны на 7 days, тут 5 days.
Круто.
Три по Балі круто.
Класно так все виглядає. Good, good, good. Йдемо зараз плавати в басейн. Знаєте, що мені подобається на Балі що зробив? Я ж тут глибокий басейн, а дивіться, я стою. Я так не бачу. Добре? Фух, відеооператор. Зараз покажу вам міні-room tour за $20 номерок. Щоб минулий ми орендували за 60. От. Цей за 20. У нас зразу виходить щось басік. Тут можна посидіти, навіть пепельнички покурити. Так, тут у нас VIKOVA. Така кровать двохспальна. Комод, якийсь стілаж незрозумілий. Водичка безкоштовна.
Тут були лебеді.
О. Тут були лебеді, ну я їх розвалив, що я в душ пішов. О, тут дзеркало. І ось такий душ. Ну, до речі, чи назис, да? За 20 баксів вообще просто ідеально, скажи. Good. Розкажу вам свою суму. Ми, коротше, приїхали в Київ на Київ Breakfast, а він sold out. Вчора не було sold out що?
Сирники, бурата.
Сирники, буратові коктейль нема.
Не дуже багато людей.
Ну, ньому реально дуже багато людей, того ми завтра з самого ранку приїдемо. Але взяли напротив якусь кафешку, хочемо тут попробувати. І тут все в два рази дешевше. Це доволі таки непогано.
Давай, бро, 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 бро. Ми поїли. Приїхали на одну супер круту локацію, подивіться, наскільки тут красиво, да? Дивіться. Сказочний Балі. Дивіться, на які волны. Кайф. Таке туристичне містечко, дуже кайфово. Зачем? Можна снять таймлапс. Дуже сильно сподіваюся, що вам все чути, тому що після води камера вона погано восприймає, ну подивимося. Ми прийшли, ось пляж, до речі, де ми тільки що з вами ходили. І тут прямо на березі ось така чудова кафешка, ви просто погляньте. З таким шикарним видом. Я зараз заказав собі кофе за 2 долари. Кохва. І просто кайф.
Що таке за кофе піколо?
Що? Не знаю.
Піколо кава.
Кстати, надо Андрюхе записать сторис.